Coreper один і Coreper два. Coreper один складається із заступників постійних представників від кожної країни Європейського Союзу. Головує на засіданнях Корепера один заступник постійного представника тої країни, яка головує в Раді Європейського Союзу. Зверніть увагу, що Coreper один складається саме з заступників, а не з постійних представників. А от Coreper два вже складається безпосередньо із постійних представників від кожної країни. Coreper один, тобто заступники, допомагають підготувати роботу шести конфігурацій Ради Європейського Союзу. Тобто не всієї Ради ЄС, не всіх конфігурацій, а тільки визначених шести конфігурацій. Ну і ми зараз побачимо, які це конфігурації. Вони здебільшого пов'язані з якимись такими більш е, галузевими питаннями. Перша конфігурація – це зайнятість, соціальна політика, охорона здоров'я, захист прав споживачів. Друга конфігурація – це конкурентоспроможність. Це всі питання, які пов'язані із функціонуванням внутрішнього ринку ЄС, промисловістю, дослідженням і космосом. Третя конфігурація – це питання транспорту, телекомунікацій, енергетики. Четверте – це сільське господарство і рибальство. П'ята конфігурація – це навколишнє середовище. І шоста конфігурація – це освіта, молодь, культура і спорт. Ось цими конфігураціями Ради ЄС займається, власне, Coreper один. Ви бачите, що це всі такі питання в цих конфігураціях, по яких в Європейському Союзі немає якихось таких суттєвих принципових уже розбіжностей. По цих питаннях уже, в принципі, основна маса питань узгоджена, врегульовані вже ці питання, і вони не потребують якихось додаткових принципових узгоджень на високому рівні. І ви бачите, що це всі ті питання, які так чи інакше стосуються функціонування внутрішнього ринку Європейського Союзу, тобто вільного руху осіб, товару, капіталу і послуг. Ви бачите, що навіть та сама освіта, молодь – це те, що стосується вільного руху осіб, бо пов'язане там чи з підготовкою і зайнятістю молоді, чи з визнанням кваліфікацій і тому подібне. Далі засідання Coreper один готує Мертенс-група. Саме на засіданні, на зустрічі Кореперу один стає зрозуміло, які позиції будуть мати держави в Раді ЄС того чи іншого питання. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, це дуже важливо для просування цього каналу. І рухаємося далі. Coreper два, тобто безпосередньо постійні представники. Вони організовують роботу інших чотирьох конфігурацій Ради Європейського Союзу. І це більш такі вже глобальні, важливіші питання для національних урядів країн Європейського Союзу, і також ті питання, які стосуються функціонування самого ЄС, його інституцій. Які ж це конфігурації? Перша конфігурація – це Рада з питань загальних справ.
Друга конфігурація – це зовнішня політика, третя – це економічні і фінансові питання, і четверта конфігурація – юстиція та внутрішні справи. Тут уже питання, як я казала, більш чутливі для національних урядів. Вони не належать, ці питання, до наднаціональних повноважень Європейського Союзу і, очевидно, що потребують більш виваженого підходу, більше обговорень і узгоджень на вищому рівні, ніж просто там заступники і виконавці. Готує роботу Корепер два античі груп. Ці групи розглядають порядок денний Корепера, який буде запропонований Раді Європейського Союзу. І також вони узгоджують різні технічні питання, організаційні якісь деталі, наприклад, в якому саме місці буде проходити чергове засідання Ради Європейського Союзу, да, і узгоджують порядок денний також, тому подібне. Відповідно до регламенту, корепери зустрічаються щотижня, тобто і Корепер один, і Корепер два мають щотижневі засідання. Але на практиці очевидно, що вони працюють щодня разом, знаходяться в одному приміщенні і щодня узгоджують ті чи інші питання. Поставте, будь ласка, лайк, це дуже важливо для мого каналу, для мене особисто. І підпишіться, будь ласка, на мій канал. Всього найкращого!